Всім привіт, дівчатка, кому цікаво, хочу відзняти огляд каталогу лютого компанії Oriflame. Прийшов мені вчора новенький каталог. Я вже його так швиденько в інтернеті була переглядала, але хочу все-таки вживу, так паперовий полистати цікавіше. Хочу полистати разом з вами. Кому цікаво, приєднуйтеся. На обкладинці в нас виходить нова лінійка помадок. Ось так вони виглядають. Трохи відсвічує, відтіночки різні на будь-який смак. І червоні є, і нюдові, такі різні на любий, під любий тон шкіри і на будь-який смак. 199 гривень буде коштувати помадка, і в цьому каталозі пропозиція за умови придбання помадки можна буде замовити туш The One Wonderlash за 129 гривень як бонус. Ось ця пропозиція. У мене є така кісточка, мені подобається нею працювати, гарно наносить тональний засіб. Мені подобається. Тоналки від Oriflame я ще не пробувала. Дівчатка хвалять, кажуть, непогані. Я ще не пробувала, ще поки що користуюсь тими, які в мене є. Виходять до Дня закоханих наборчики біжутерії та на таку тематику. Цікаві. Ось у нас новинка. Це у нас іде Екла. Екла Амур Інтенсіте. Чи Інтенсіте, якось так. Амбровий квітковий, мандарин, липовий цвіт і ваніль в пірамідці. Я пробний зразочок забула замовити. Ну, такий цікавий. Я щось нагадує таке. Да, так десь якось відчувається липовий цвіт, десь так там. І чоловічий. Будь-які два можна буде скомбінувати жіночий і чоловічий по 495. Будь-яких два. Або два жіночих, або два чоловічих. Кому які до вподоби. Такі водички. Екла мій чоловічий.
Жіночий. Останній в каталозі, я так розумію, це, мабуть, набір Еклануї. Маю таку водичку, також вона така більш зимова, така вона насичена, шипрово-квітковий, більш на прохолоду. І таку маю водичку, також вона приємна, ніжна, 569 гривень буде в другому каталозі. Набір. Водичка і крем для тіла 999 гривень. Екла Амур 599. Венче 335. Ось ця водичка мені цікава, подобається її пірамідка, я ще її не тестувала, не знаю, як вона звучить. Диня, чай і мох. Але мені здається, що вона, мабуть, дуже смачна. Десь на якійсь ароматизованій сторіночці я її так тестувала, мені сподобалась вона. Глейшер 399, новий каталог, і трохи він закривається назад. Містер Джордані. Подарункова коробка в подарунок в разі придбання туалетної води. Ось такий набір. Багато наборчиків іде до Дня закоханих, мабуть. Багато іде наборів в каталозі. Туалетна вода і дезодорант 529 гривень. Непогана ціна на кулькові дезодоранти. Рідко в мене запитують чоловічі, але якось була клієнтка запитувала, а в мене їх чомусь в наявності чоловічих немає. Я їх чомусь не беру. Жіночі беру, а чоловічі якось не брала. Треба буде взяти. Нехай будуть на всякий випадок. Ось така лінійка, піна для гоління 169 гривень. В принципі, ціна більш-менш нормальна. Мочалочка також з вугіллям 69. Чоловіча лінійка. Жіночі аромати Амбер Еліксір 199 гривень, ручечка маленька. Ну, такий важкуватий для мене цей аромат. Пробні зразочки Love Potion.
Є у мене ось такий і є ось такий. Дуже мені подобається. Вчора я в замовленні показувала, взяла собі Love Potion Sensual Ruby. Сподобалась мені водичка, сьогодні я його вже вигулювала. Солодкуваті такі ягідки червоні, дуже смачний. І цей також мені подобається, Secret також подобається. Солоденький, такий приємний. Люсія. Так мені не прийшла, була в замовленні Люсія, я замовляла в минулому замовленні. Хотіла її взяти, але десь вона загубилася з мого замовлення. Можливо, десь колись іншим разом. Так, по 279 гривень туалетні водички Joyce. У мене є та, що з яблучком, і є з грушею. З грушею приємні такі свіженькі водички туалетні, освіжаючі. 279 гривень. Солодкий аромат вишневого цвіту. Ця лінієчка Women's Collections 335 гривень водички. Османтус в мене є, мені подобається. Цікаво, який цей. Танюшка Шляхова дуже хвалила ось цю білу, як вона називається? White Lilac, здається, так? Бузок. З бузком той, що аромат, дуже вона хвалила, казала, що їй подобається. Цікаво, який цей вишневий цвіт. Divine, кремчик і водичка. Є в мене такий голубенький, мені подобається він. Такий також вечірній такий аромат. Приємний, мені подобається Divine. Ці для мене важкуваті. Приходили листівочки парфумовані, пробні зразочки. Ну, такі вони серйозні ароматики. Позес. Giordani Gold Essenza. У мене є також він такий солодкий, вечірній, також зараз на прохолоду, зимовий такий, як на мене, аромат, але приємний. І тут у нас представлена новинка. Можна буде замовити пробний зразочок новинки в Міс Джордані Флорал. Пробник і картка. Такий квітковий аромат.
Буде виходити в наступному березневому вже каталозі. І, до речі, мені сподобалась тут ціна в цьому каталозі на рум'яна бронзер в кульках 375 гривень. Тоді, як я замовляла їх по онлайн-розпродажу, здається, така сама була ціна, чи 379, чи 359, якось так, 300, 300, 300 з чимось. І вони також злетіли замовлення разом з Люсією, і мені вони так і не прийшли. Якщо замовляти будь-який косметичний продукт Giordani Gold з відповідних сторіночок 66-72, то пробний зразочок новинки буде в подарунок. Десь фокус у мене губиться. Відблискує трохи. Сіла біля світла, щоб було видно добре, а воно відблискує в каталозі. Будь-які два продукти зі сторінки 68-69 по 375 гривень. І база коригуюча, і мультифункціональний CC-крем представлений. Хто такі продукти полюбляє, то можете придивитись до пропозиції. Думаю, ціни видно. Туш, мультифункціональна туш для вій 5 в одному Wonderlash Ultra з ефектом HD 199 гривень. Цікава така щіточка. Ще не пробувала я туші від Oriflame, ще якось я добиваю ті, які в мене були раніше придбані, тому поки що ще не тестувала їх, не знаю, як вони. Олівець, підводка олівець 99 гривень. 159 гривень тіні олівець. Вся тут представлена лінійка. Мені здається, вони були раніше 189, я брала була. Брала ось такий бірюзовий, мене клієнтки замовляли, і якийсь такий рожевий. Чи цей, якісь такі. І помадка, до речі, я дивилася, помадка 199 гривень. Мене замовляла кума, її була якось кілька каталогів назад, і вона була 249. Тут ціна ще, і зазвичай була якось ще перед цим була 300, здається. Тому 199 гривень, непогана ціна. Я також придивлялась до цієї пропозиції, хочу спробувати коричневий, тому що, кажуть, Оленка казала, розмови про улюблений її канал, казала, що цей дуже темний, темно-коричневий дуже темний, аж такий до чорного. А ось цей коричневий, вона казала, що дуже гарний відтіночок. Ну, звісно, це кому який підходить, але Я хотіла також спробувати коричневий, того що, можливо, буде темнуватий темно-коричневий. Можливо, і замовлю. Там у нас уже в лютому, здається, з другого каталога має повернутися наша скидка. Уже кешбеку не буде, здається, так. Повернеться скидочка, тому буде як раніше. Для мене ця новина сподобалася, того що з кешбеком так. Треба його чекати, поки він нарахується. І минулого разу у мене два продукти з замовлення злетіло, і кешбек, відповідно, також нарахувався маленький, тому це замовлення мені прийшло практично по повній вартості. Також воно не дуже вигідно, скажімо так, відразу платити повністю за повну вартість. Бальзамчики по 179. Засіб для зняття макіяжу 199 гривень, лаки. Якось я була замовляла лаки. Брала я ці помадки, якісь вони такі маленькі. І відтінки якось я не вгадала, вже в мене рука стомилась тримати. Немає штатива. Був у мене штатив, я брала в Oriflame тоді, і він в мене якось довго не прослужив. Швидко він якось зламався. Ці штучки, які гнулися, вони прийшли швидко в непридатний стан, тому немає штатива ще поки що я не маю. Ось такі лачки, лінієчка така. Такий органайзер 159 гривень в формі серця до Дня закоханих і кейс у формі серця 499 гривень. Органайзер 159 в разі замовлення на суму 800 гривень в цьому каталозі. Такий органайзер. Шейкер 289 гривень. Тут швиденько пролистую. Я нічого з цих сторіночок зазвичай не брала. Можливо, є любителі цих продуктів. Novage також. Такі ціни. Цілий набір. Комплексний догляд 459.
Можливо, лінійка і непогана Novage, але ціни також не бюджетні доволі таки. Є у мене цей кремчик і ось цей очищаючий лосьйон. Ще я поки що стоїть в запасиках, поки що я ще не брала. Лінійка Вант. Також маска для обличчя з ефектом пілінгу. 385 гривень. Масочка, ось тут я дивилася. Зволожуюча маска для будь-якого типу шкіри 179 гривень. В разі придбання будь-якого продукту тонік можна взяти за 155. Лінійка Optimals. Брала також я кремчики, ще не користувалась, поки що використовую, які треба в першу чергу використати, тому що терміни в мене вже деяких підходять. Ціни, я думаю, видно. Ось такі масажери різні, патчі, гелеві патчі для очей. Масажери представлені. Бальзамчика Тендеркеа. Набір такий був також перед Новим роком. Три. Погано. Руки якісь такі сухі. Треба було кремчик взяти. Для доньки треба буде взяти ось такий антибактеріальний засіб для обличчя. Я брала раніше в фармасі для неї з чайним деревом. Хотіла би спробувати і цей, чи він такий, чи він інакший. Таке масличко з чайним деревом брала в фармасі, зазвичай для неї вона прищики протирає. Для підлітків такі засоби потрібні, того що прищики, висипання, в них завжди така шкіра проблемна зараз. Масочки по 39,90 і косметичні патчі всього за 99 гривень. Такі зелененькі, 8 штучок їх в упаковочці і масочки. Дуологі лінійка. Пустила сторіночку. Елео також я брала шампунь і кондиціонер, поки що ще чекають своєї черги, але дівчатка чула, хвалили. Ще масочку тільки я не брала.
Сподобався мені масажер цей і скраб для шкіри. Тільки єдине, що маленький такий об'єм, хотілося б, щоб він хоча б, ну, 150 мл був. Масажер класна штучка. Він в парі так з скрабом просто такий кровобіг відновлює і скраб так очищає шкіру голови, охолоджує. Дуже приємно було. Мені сподобалось використовувати їх в парі. Так, аксесуари, гребінці для волосся. Набір. Універсальний крем і крем для душу всього за 229 гривень. Пасти зубні. Подобаються мені пасти, я користуюся. Голубенька така, і зараз в мене, здається, ось така. Мені подобаються. Чи відбілююча, ну якась з них. Ні, здається, ось така. Освіжаюча. І голубенька була перед цим, закінчилась. Фемінельки 139, зараз у січневому 119. Вигідніше брати зараз. Тому, кому треба, замовляйте зараз. І також так, для ніжок тут продукти. І також на дезодоранти також. Зараз по 69, здається, тільки інші. Сірий і фіолетовий, здається, ці по 99 будуть. Тому можна також зараз в січневому запасатися. Я ще думаю, можливо, також буду ще одне замовлення робити, того що хочу дезодорантів ще взяти. І туші по 129 гривень були, там в мене вже дівчатка сьогодні їх забрали. Хочу взяти ще. І, можливо, для доньки замовлю ще такий спрей блиск для волосся і тіла. Гель такий перламутровий приходить. Цікавий такий. І милко також є таке. Milk and Honey. Колись в мене було таке лосьончик, кремчик такий. <clears throat> Кругла така баночка. Зараз вона в мене так і лишилася, я в неї складаю пробні зразочки. Вже їй 100 років тій баночці, і вона мені подобається, така зручна. Ось ці милка дівчатка хвалять, кажуть, що дуже, <clears throat> дуже класні. Я ще не пробувала. Доволі таки вони не бюджетні, але дівчатка хвалять, кажуть, що класні, і дехто використовує навіть як Юля, здається, розказувала, що використовує як гель для душу, а не як рідке мило. Того, що вони дуже класно піняться. Класні продукти. Дитяча лінійка. <clears throat> Так, шампуні для волосся, продукти, гелі для душа. Ось такі ціни, кремчики для рук. Милка, такі цікаві в формі чоловічка, ваніль і кориця. Такі зимові, яблуко і кориця, пряний цитрус, такі зимові більш милка. І отут у нас виходять новинки Simply Joyce, лінієчка Love Nature. Тут виходить у нас гель для душу з органічним алоє, такий зелений свіжий аромат, приємний аромат алоє. І ось ці два мені я хочу і яблучко, і ананас. Ананас взагалі смачно так пахне. Я вже тестувала, просто такий соковитий, соковитий ананас. По 99 гривень будуть ці гельчики, об'єм 250 мл. Такі ось новиночки виходять в наступному каталозі. Сподіваюсь, будуть вони на складі, тому що я хочу спробувати. Особливо ось цей дуже смачно. Ну, я думаю, яблучко також буде смачно пахнути. Матиме такий свіжий, трохи солодкуватий аромат червоного яблука. І ось такі на обкладинці продукти: крем у формі сердечка, мило і крем для рук. 59 гривень. Справжнє кохання з першого погляду. Мабуть, полуничка буде соковите святкове поєднання акорду рожевого шампанського, свіжої полуниці та солодкої ванілі. З полуничкою буде кремчик і у формі сердечка милко. Ось такий був каталог. Буде діяти він у нас з якого там числа? З 29 січня буде вступати в дію цей каталог. Каталог цікавий, є новиночки. Мені сподобався він. Є що придивитись. Дякую всім за увагу. Дякую, хто приєднався, полистав. Всім бажаю мирного вечора, спокійної ночі і до зустрічі на моєму каналі.